Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і сьогодні я маю для вас такий трошечки сюрприз. Будемо говорити про е, такого е, тирана, не знаю, як його ще назвати, диктатора, вбивцю українського народу, а, про Путіна. Дивіться, я, верніше, мені підсунули, дали. Е, ну, як би вам сказати, мій чоловік, він піклується про мене, от він і підсунув мені. Місцева газета, я не буду казати, яка газета, але ви бачите, що це не є якась е, е, моя... Це. І ось е, манускрипти якісь. Тут, в принципі, перша частина, але ми перейдемо одразу до самого цікавого. І так, е, це німецькою мовою. Якщо хтось, ось я приближу ось тако, хтось може зробити собі скріншот і сам, самотужки перекласти. Для всіх решта, хто не знає німецької мови, прочитаю. Приблизно так, я, не, я на ходу буду. Російському президентові загрожує у період між лютий і травень наступного року, тобто двадцять четвертого, йому загрожує, як це називається, покушення на його життя. А це призведе до дуже е, таких глибоких, е, як вони пишуть, е, змін у, як вони пишуть тут, у конфлікті між Росією, але не пишуть Україну, та його е, е, сусідами. Сусідом. Сусідом. Давайте подивимося. Я от вибрала дві колоди, відверто скажу, навіть не знаю, яку брати, ще не, не вирішила. Ось, мене дивує те, що деякі тарологи, е, гадалки, не знаю, як їх назвати, кажу так, як є, е, роздмухують, е, що він подох, що він ще не знати, коли подох. Ось, е, е, я казала, що Пригожин дійсно подох, а Путін ще живий. Ось як я бачу це. І так, я зараз вирішу, яку колоду взяти. Цю брати чи цю брати. Все, я зрозуміла. Все, я зрозуміла. Я зрозуміла. Все, все понятно, все понятно. І так, поїхали. Будемо перевіряти. Тобто це пророцтво якесь з якихось папірусів, з якихось е, старих, в цій в газеті там не написано, але будемо перевіряти. Е, тобто якісь пророки були давні, і вже на тепер І так, там взагалі-то дуже багато і написано про те, що в світі дуже багато і якихось знову хвороб там пишуть. Можемо і то розібрати, якщо вас дійсно цікавить. І так, поїхали. Тобто, у час на, в двадцять четвертому році, тобто це в наступному році, лютий, травень місяць, не двойник, а справжній Путін. Чи буде на нього покушення? Ви знаєте, виходить, що все, що дійсно, що дійсно а, є так, розумієте, це десь, <clears throat> будемо так говорити, загроза йому. Тобто загрожує і буде якось спрямовано. Тут навіть ви бачите маг, карта мага, карта колісниці, двійка мечів теж. Тобто можна говорити, що е, зірки зійдуться якось, тобто йому дійсно щось загрожує. Я ось тут ще докладу ось цю карту. Зараз я її докладу. Ага. Ви знаєте, це буде скоріше за все, коли він буде десь пересуватися, десь, можливо, виступати, можливо, навіть закордонну якусь поїздку буде мати. Е, може, тобто, це я тут не говорю, буде, не буде. Я дивлюся те, що енергетично йде, чи правдивий ось той прогноз, який я вам тільки що показувала. Тобто, виходить так, що дійсно загроза якась буде. Чи пострадає, чи здохне. Ну, похитнеться його влада. Це точно. Це точно. Похитнеться його влада і, будемо так казати, тут багато жертв, бачу я. Багато жертв. І плюс, ви знаєте, це не без... Якесь завершення я ще бачу. І якесь завершення. Завершення чогось. Це не обов'язково, що він уже подохне. Ні, не обов'язково. І, але тут, бачите, якесь жертв, жертвоприношення, можна сказати, і завершення якогось циклу. Дуже швидко щось почнеться і завершиться, тому що у нас тут іде спочатку нульовий аркан і зразу двадцять перший. Це говориться дуже швидко, все відбудеться. Якесь жертвоприношення. Яке саме, я не можу вам сказати, тому що я не є екстрасенс, я не є гадалка, я просто таролог, який розбирає ситуацію. Таролог – це як той самий детектив, який шукає причини, розбирається в самих прич- причинно-наслідкових справах і тому подібне. Ось. Єдине, що я можу скажу, можу сказати, що тут похитнеться його влада. І ще це похитне, ось тут ще Україну я бачу. Чи це буде добре для України? Зараз ми це подивимося. <clears throat> Що там станеться? На Росії щось дійсно станеться. Так, а Україні? В Україні теж щось буде. Ви знаєте, можна сказати, що з'явиться якась надія. Після цього інциденту, що відбудеться між лютим і травнем дві тисячі двадцять четвертим роком, те, що відбудеться там, я не хочу говорити, що він подохне. Ось, загроза, я сказала, і я сказала, що дійсно там щось буде. Там дуже якісь зміни відбудуться. Ось, для України це піде, дасть якусь надію Україні. І дивіться, у нас випадає, якщо я говорила, що Україна у нас завжди, а, як це називається, це імператриця, так? І тут на дні колоди у нас виходить надія і якась стабільність. Прийде у нас, до речі, це скоріше все, з всього я бачу тут за нас, тому що ми клали це для України. У нас прийде новий імператор. Невже Залужного можуть вибрати? Розумієте? Це може бути навіть в Україні якийсь переворот. Ось я це бачу. Тут буде якесь завершення чогось, когось, якийсь період, якийсь, знаєте, ну, теракт. Не зовсім, не зовсім. Якби теракт, там би трошечки інакші карти падали, а там щось просто відбудеться. Переворот, можливо, можливо, зміна влади, похитнеться путінська влада і тому подібне. Там загроза є, так? А ось у нас, ось що мені цікаво, під час, що буде там відбуватися, ось це приведе до України, що в Україні теж якісь зміни. І у нас взійде імператор. Скоріше за все, у нас будуть такі вибори. Я не буду стопроцентово казати, казати це, але виглядає все на те, або військові прийдуть до влади. Ну, імператор це, вибачте мене, це завжди людина якась, знаєте, тим більше, що тут не є погані карти випали для України, навпаки, майбутнє, яке покаже шлях. Тут буде, знаєте, така остання зміна в Україні. Тобто Україна встигне заскочити ще у потяг, який вже рухається і відходить. Ось як я бачу. Дуже хороший розклад. Взагалі-то хотіла на Путіна, вийшла на, на Україну, і це дуже добре, тому що Путін, вибачте мене, пішов він лісом за каким-то інтересом, і мене то не цікавить. Він мене абсолютно не цікавить, чи він здох, чи він повішався, чи він ще щось. Нуль.
А ось Україна мене цікавить, і я за неї переживаю. Я сподіваюся, у вас так само. І не плутайте, мої дорогенькі, президентів з Україною. У нас дійсно нам потрібен патріот, нам потрібна людина, яка нас виведе з цієї війни. Зеленський неспроможний на це. Пора вже це зрозуміти. Щиро вдячна вам <clears throat> за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Надія є. І восходить наша надія – це імператор. Щасти вам, мої любі. Всього найкращого. Все буде Україна!